Це не Лондон. От зараз ми Лондон опускаємо, бо Лондон це не Британія, це абсолютно інакша країна. Дивіться, як це все виглядає. І британці, камінчик, гляньте. У британців є такий прикол, тут нема чим зайнятися. Взагалі вся Британія — це величезне село. От просто по відчуттям а, село. І люди так по-сільськи дуже одягаються. І час проведення в основному це паби, це півко. Дуже багато тут траву курять, не- ну, в нереальній кількості траву курять. Тобто ти будеш іти і по вулиці завжди буде запах трави. Завжди. А, просто люди десь тут школа, там автобуси, і от тільки що двох, перепрошую, двоповерховий автобус проїхав. Атмосфера тотального меланхолізму. А, приїхати, заспокоїтися прикольно. Жить, не знаю, хіба тільки в Лондоні, в великих містах, типу Ліверпуль, може Манчестер, така от історія. Все інше, ребята, це просто, е, я кажу, це от напоминає по відчуттям, як наче ти прокинувся після будуна, ти десь ідеш похмелитися, і оцей весь день такий, знаєте, розмазаний по відчуттям. І тут, я тут вже більше року, тупо нон-стоп оце відчуття. Приїжджаєш в Лондон, а там суєта, ну за Лондон я окреме відео запишу. От, ну, в принципі, щоб ви розуміли. Вечірком тут буде просто ажіотаж, музика, напевно, заграє туди-сюди. Тобто раз, два це прикольно. Може, хтось з вас дивиться, думає, ти серйозно, слышь, ти що тут так прикольно, що ти. А прикиньте, отак кожен день, з року в рік, ти живеш і, і все. І просто нам через фільми передавали, що тут якісь суперлюди, суперерудовані, британські, британські вчені туди-сюди, і вообще тут центр моди, столиця чуть ли не всього світу, центральна економіка. Насправді, то у нас все настільки тривіально, настільки нудно, душно. А, а ну напишіть в коментарях, я знаю, тут багато хто з Британії. Є, звісно, фанати, які захищають Британію. Це зазвичай люди, які мріяли тут жити, да, або в яких сім'я, і вони себе тут комфортно почувають. В принципі, вільні амбі- амбітні люди, вони і в Лондоні вже там засуетились так, що вже е, десять потов з них зійшло. Або, та, або все, коротше. Все, чекаю вас в коментарях і знаєте що, ще напишіть, як ви собі уявляли Британію. Е, Я надіюсь, через відео вдалося щось передати. Дивіться, і воно отаке все, поняли? Я, ну, я вам без жартів. І дороги, типу. Блін, ну тут може не видно, тут дороги часто розбиті, от тут таке, типа, і так сойдет. Оцей стайл а, Британії, і так сойдет. Це, щоб ви розуміли, не якийсь супер декор, дизайн, так от, от, от так реально виглядає більшість вообще тут пабів, кафешок. Таке вже дуже занепадаюче, старинне. Як екскурсія, знову ж таки, як відпочить, клас. Як оце от жить. Буду я звідси їхати.